I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про грудень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Мабуть, найбільшим акцентом грудня місяця буде саме ретроградність Меркурія. Це буде відбуватися з тринадцятого грудня по друге січня. Але я вже казала в тижневому прогнозі, що він вже заходить в петлю ретроградності. Тобто ще з кінця листопада вже розпочинаються ті справи, до яких ми будемо повертатися в грудні місяці. Козероги, у вас Меркурій першого грудня переходить в знак ваш, знак особисто. І стає там ретроградним, як я й казала, з тринадцятого числа. Тобто він буде проходити по вашому знакові. Що це може означати? Це те, що комунікація якась може затримуватись, якісь знайомства, які розпочалися саме в кінці листопада місяця, може, ви, можливо, повертаєтеся до них. Тобто потрібно буде також передивитися, можливо, стосовно вас якісь питання, можливо, стосовно хтось захоче попрацювати над своєю дикцією, над своїм мовленням, можливо, також над комунікаційними такими питаннями, так? Можливо, це також і документальні якісь справи, які потрібно буде вирішувати, або повертатися до старих документів, переробити щось, перепрацювати. Це, можливо, хтось буде змінювати свій паспорт, так, своє свідоцтво, тому що це особисто ваші документи, не сімейні, не робочі, а особисто ваші. Тобто хтось, можливо, змінює прізвище, хтось, наприклад, коригує якось свої документи і, можливо, виправляє якусь помилку, яка була створена раніше. Також хочу помітити, що для вас поїздки, наприклад, хтось, можливо, повернеться на старе місце, де він вже був, але, звісно ж таки, з першого по тринадцяте можливо відправлятися в нові якісь місця, але після тринадцятого числа будьте обережні, перевіряйте всі, всю документацію, куди їдете, прораховуйте свій маршрут завчасно і перевіряйте всі документи, білети, тому що в ретроградність Меркурія, тим більше, коли у вашому першому будинку можуть ставатися різні ситуації, які коригують ваші поїздки, або все виходить не так, як ви плануєте. А тим більше, що ви любите планувати все чітко і щоб це все проходило максимально по графіку, так, по плану якомусь, то для вас потрібно мати на увазі, що не все може піти так, як ви це плануєте. Тому завчасно перевіряйте все і завчасно все бронюйте, тому що можуть бути якісь затримки, тим більше зима у нас теж такі погодні умови, які можуть вибивати нас трошки з звичного такого ритму і, звісно ж таки, можуть вносити корективи також і в дорозі. Якщо плануєте, звісно ж таки, якісь операції, то краще зробити це до тринадцятого, краще там до одинадцятого числа, тому що Меркурій у вашому особистому будинку може давати неправильні діагнози, неправильних лікарів, неправильні поставлені якісь симптоми. Так? Ну, тобто потрібно буде передивитися і, можливо, що це буде якась помилка, яка потім потрібно буде її виправляти. Тому краще операції, звісно ж, не робити, якщо це не операції, які потрібно тут і зараз. Так? Але якщо це планові якісь операції, то краще їх або перенести вже на січень місяць, або, звісно ж таки, зробити до десятого числа. А ось п'ятого числа у вас Венера переходить в знак, в одинадцятий ваш будинок, в знак Скорпіона. І скажу, що тут ви можете розпочати якісь знайомства в соціальних мережах. Можливо, це взагалі вас друзі можуть познайомити з якоюсь людиною. Хто вільний, взагалі користуйтеся цим моментом, тому що, по-перше, буде легко знайомитися, у вас будуть спільні теми, і взагалі в цей період ви можете, наприклад, познайомитися, навіть знайти собі нових друзів, нове спілкування. Це може бути, як я й казала, в соціальних мережах, або, звісно ж таки, в тих місцях, де, наприклад, ви збираєтеся однією якоюсь компанією, де, де ви знаходите своїх однодумців. Тобто такі якісь, можливо, це заклади, можливо, це якісь заходи, так, де ви збираєтеся на спільні якісь теми і також можете знайомитися з новими людьми. Тобто тут максимально потрібно соціалізуватися, щоб знаходити собі нових людей. Це не обов'язково романтичні відносини, так? Це взагалі спілкування, це те, що нам приносить задоволення, тому тут вам потрібно більше соціалізуватися і більше виходити в такі масові колективи, так? Тому що там ви зможете знайти собі нових людей, з якими, можливо, продовжити своє спілкування. Також Венера у нас асоціюється з фінансовою частиною життя, тому швидше за все, що, можливо, фінанси ви будете вкладати саме в соціальні мережі, так? Або, можливо, стосовно ваших друзів, витрати будуть більше на ваших друзів. Можливо, також будете вкладати в себе, в соціальні мережі, щоб розкрутка, наприклад, соціальних мереж, або ж якісь знання, які ви будете отримувати онлайн. Тобто тут навчання також може бути, але це стосується більше або ай ті-технологій, або якісь ес ем ем, або ж сфера діяльності, яка безпосередньо відноситься саме до таких соціальних мереж. А ось тринадцятого грудня у вас формується новий місяць саме в дванадцятому будинку. дванадцятий будинок – це щось таке закрите, потаємне, що ми не афішуємо іншим людям. І взагалі це більше наше ментальне здоров'я, наші якісь внутрішні бажання, з якими ми не ділимося. І тут може розпочинатися щось нове, але те, що ви не афішуєте, по-перше, іншим людям, І або, звісно ж таки, працюєте над чимось, що не розповідаєте поки що іншим. Тому тут, звісно ж таки, може зароджуватись щось нове, але хочу сказати, що у нас саме тринадцятого числа Меркурій стаціонарний, тобто він буде розвертатися в ретро-рух, і він знаходиться в вашому першому будинку. Тому можливо, що тут будуть... Ого. Тому тут, можливо, що будуть такі ситуації, коли розпочинається, розпочинаються якісь внутрішні процеси, коли ви більше хочете побути навіть на самоті, так, або понуритись в якісь питання, які вас турбують, щоб пропрацювати їх. Тим більше Меркурій, коли буде проходити ретроградність, ви як наче будете пропрацьовувати себе також внутрішньо. Тому тут можуть бути такі, якщо говорити про початок грудня місяця, більш соціалізовані такі питання, так? Хоча і Венера буде наштовхувати вас, щоб більше соціалізуватися, але якісь внутрішні питання, де ви захочете побути наодинці, все ж таки будуть. Або це також може програтися, що, наприклад, розпочинаються якісь справи, які стосуються саме закордонних справ, можливо, з людьми, які зараз далеко від вас. Можливо, це саме документи, які потрібно переробити, але якісь закордонні документи, так, це закордонний паспорт, наприклад, або якась карта, грін-карта, і, або якісь документи, які саме пов'язують вас з іншою країною. А ось підбивання підсумків у вас може відбуватися саме вже двадцять сьомого грудня, і це відбувається у вас стосовно ваших відносин з іншими людьми. Тут відкриваються якісь теми, можливо, прояснюється якась ситуація стосовно вашого партнера особисто. Те, що зароджувало ще півроку тому, зараз проясняється. Це стосується, звісно ж таки, інших людей, ну, взагалі сфери спілкування з іншими людьми, я та інші люди, так? Тому тут можливо, що відкривається якась людина по-новому. Можливо, завершується якась ситуація, яка тягнулася цих півроку, і ви не могли вирішити, можливо, якийсь конфлікт, або взагалі якусь ситуацію, яка от саме пов'язана з іншою людиною. Це не обов'язково ваш партнер, це можуть бути клієнти, можуть бути люди, з якими ви співпрацюєте, так, це можуть бути взагалі ваше оточення, але все одно якась людина, можливо, ви перестаєте спілкуватися з якоюсь людиною, а можливо, хтось просто виясняє для себе, проясняє якусь ситуацію і на цьому ставить крапку у відносинах. Тобто такі якісь ситуації також можуть завершуватись, якийсь завершується цикл таких відносин з іншими людьми. Або, можливо, саме під кінець грудня ви розумієте, з ким ви хочете спілкуватися, з ким не хочете. Тобто так трішки почистили своє оточення і, звісно ж таки, відпускаєте якихось людей, непотрібних вам. А ось двадцять дев'ятого вересня у нас уже Венера переходить знову ж таки знову в ваш дванадцятий будинок, там, де розпочиналося новолуння, тобто там, де формувався новий місяць. Тому скажу, що тут буде продовжуватися якась тематика з закордонних справ, можливо, зараз фінанси якісь потрібно е, виплатити, або ви отримуєте фінанси з іншої країни, або надсилаєте фінанси туди, або, звісно ж таки, це внутрішні якісь процеси, але тут ви знову ж таки, у вас такі м, Перед днем народженням завжди починаються такі питання, коли ми трішки задаємо собі особисто питання, так, що я роблю, куди я йду, що якісь, які перспективи переді мною можуть відкритися після мого дня народження. І тому перед днем народженням завжди якась така розпочинається такий період, можливо, навіть самокопання. І скажу, що тут, можливо, це буде відчутно весь місяць, і тим більше в кінці ще також буде відчутно. І взагалі в такі моменти захочеться побути наодинці і трішки абстрагуватися від інших людей. Тому, в принципі, і, можливо, робота якась буде у вас, яка, наприклад, не афішується іншим людям. Тому, в принципі, цей місяць буде давати можливість вам трішки задавати собі питання особисто, так, і трішки попрацювати над своїм внутрішнім світом. І також, можливо, якщо це фінансова частина нашого життя, то, можливо, якісь виплати будуть також приховані від інших людей. Тобто ті фінансові операції, які будуть відбуватися, починаючи з кінця грудня місяця, ви не будете афішувати. І також, можливо, для когось відносини, які розпочинаються, які розпочались, наприклад, на початку грудня місяця, також не будуть афішуватися в кінці грудня. Тому захочеться ось це спілкування, яке у вас є, все ж таки мати в закритій якійсь території, не афішувати іншим людям. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць пройшов для вас максимально вдало. І незважаючи на те, що цей місяць більше націлений саме на себе, на пізнання себе, свого внутрішнього світу, я думаю, що вам вдасться це легко. Тому бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!